Нова виставка у Londoni пропонує дослідити відносини Пабло Пікассо з Великою Британією. Він був найвидатнішим художником двадцятого століття та генієм, що змінив сприйняття сучасного мистецтва. Пікассо прожив більшу частину свого життя у Франції, але його вплив сягнув і Великої Британії та британських художників. Виставка об'єднує понад ста п'ятдесяти захопливих творів. У картинах можна помітити вплив на британських художників пізнього Пікассо. Серед них твори Френсіса Бекона, Девіда Гокні і Генрі Мура. Їх також надихали неокласичні шедеври Пабло Пікассо. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Пікассо провів чотири місяці в Londoni. Там він працював над ескізами дизайну костюмів для російського балету. Аби віддати шану цій роботі Пікассо, Tate Britain у співпраці з англійським національним балетом готує кілька нових експонатів для галереї.
На мою думку, колись, коли все було чітко відмежовано, були окремі фахівці в живописі, музиці і танцях, але поєднання цих трьох галузей піде лише на краще. Наприклад, коли всі троє створюватимуть музику для балету. Раніше такого не було, тому така співпраця робить форму мистецтва загалом кращою.
Те, що на початку кар'єри Пікассо вважали незвичайним, стало вже очікуваним у картинах сучасних митців.
Я вважаю, що художники двадцятого і двадцять першого століть прагнули зробити набагато більше. Пікассо ніколи не хотів присвячувати себе лише одній справі – живопису, будівництву чи кераміці. І в тому, що художники шукали більше можливостей для творчості, є певний сенс.
Виставка, що досліджує відносини Пабло Пікассо з британським живописом, відбувається у Tate Britain до п'ятнадцятого липня. А в серпні вона помандрує до Шотландської національної галереї сучасного мистецтва в Единбурзі.